Всім добрий день. Всім доброго, гарного сонячного дня. У нас був дощ, і стало холодно. Я вчора виходила, коли вечором засвітило сонце, але коли вийшла, вже пішов дощ. Так що сьогодні я пораньше вийшла. Воно то йде дощ, кстати. Йде дощ. Я вся эта. Ну нічого. Я вділася тепло, так що мені. Так, це у нас школа рядом. Діти верещать, но школа це у нас типу училище. Тут вже їм дають образование. От дивіться, стоїть машина, кок, конінг. То есть учат их тут готовить. Ага. Кок, конінг. Учат їх тут, наверное, готовить. Ну, я не знаю, що тут, які професії. Це ж колись я тут училась, тільки вона була в другому здании, оця школа. От, то у них там якісь технічні були. І ці багато хлопців було. Вони ж там міняють тут постійно. Так, діти тут. Пауза. Ну ладно, йдемо далі. Це, що я тут знайшла? На цій вулиці квітне. Як оце воно називається, голубе? Ага. Дивіться, яка краса. Прелесть. Яка краса. Як вона називається, забыла. Прелесть. А на тому боці така ж сама біла. Не знаю, видно її тут чи не видно. А на тому боці, отам така сама біла. Я біля них не можу там знімати. Це гарно. А ці ще рододендрони не квітнуть. А вон там яке червоне дерево. Краса, на які дерева я натрапила. Що це таке? Це якийсь сорт магнолії.
Дивіться, які натрапила два гарних деревця. Це, мені здається, якийсь сорт магнолії. Якщо я не ошибаюся. Бачила, такі рожеві є. Вже дощ йде. Собиралась зробити кружок, но вже повертаюсь. Дивіться, голубі. Яка голубятня. Нахохлились. Хотіла туди більше пройти. Із-за цього дощу. Вже опять так поворачиваю. Сейчас зайду в Алді. Подивлюсь на борщ, якесь м'ясо. О. Така в нас погода, все зелено. Хочеться гуляти. Наші пішли. Взяли пляшку води. Наші дівчата пішли. Жінки. Так, а я йду от Алді. Треба. А звідки це вони йдуть? Тут роблять десь чи що, чи живуть десь? Цікаво. Так, дивіться, що я купила. Оце м'ясо взяла, говядину. Говяжий на борщ. Хотіла косточки, не було. Це у нас творожок, к нему сметанку. І оце для салата взяла, набирать салат. У нас была пластиковая, поломалась. Це бамбук. Так, і заплатила я сколько? 8 где-то евро. 8 євро. І все. Що у нас тут квітне? Це у нас центр. Дивіться, що я побачила.
Дивіться, пахне. А тут у них і от это. Боже, які гарні, дивіться. І ця штучка, і дощ іде. Дивіться, як йому тут гарно, як воно тут рясно квітне. Ага, вони разом посадили і ті, і ті. Ой. І це Хіменте наше з'їжджає, і тут буде щось інше. Це наша мерія. Бачите, як і воно ползе аж туди. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса в нас тут квітне. В квітні квітне така краса. Це у нас центр. Я в центрі тільки що була в магазині, купила м'ясо, буду борщ варити. І ця ж тут гліцинія, це гліцинія. Ага, це називається. Згадай, поки згадаєш. Дивіться, яка краса. Любі мої друзі, українці, я хочу вас привітати з тим, що вчора була дуже у нас гарна новина, що американці таки дають нам допомогу. Боже, дякую тобі, Боже. Тепер все буде добре. Тепер ще один крок ми зробили до перемоги. Боже, слава Україні, слава Богу, героям слава і слава ЗСУ. Всіх вітаю. Це вітаю взагалі всіх людей, хто проти оцієї російської агресії проти України. Всіх тих людей вітаю. Нарешті, нарешті це все піде вже, піде на сторону ворога. І нарешті ми вже навіть бачу, я бачу, коли буде вже наша перемога. Все. Тепер тільки, тільки перемога. Тільки, тільки все. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. І дякую тобі, Боже, і слава Богу. Ішла, дівчата, мимо церкви Зайшла сюди, дивіться. Дуже тут гарно. Дивіться, яка свічечка за мир в Україні. Отут вони, бачите, можна приобрести. Свічечка за мир в Україні. Бачите? Дай Боже, Боже, ти почув наше. Ти почув, Боже, наші молитви. Все буде добре. Тепер все буде добре. Американці дали гроші. Слава тобі, Боже. Все. Тепер тих орків. Тепер ті орки захлебнуться в собственной. Що вони там содержат? Що вони состоять? Дякую тобі, Боже. Дивіться, яку красу знайшла тут. Гліцинія біля нашого собора. Тут вообще такий романтичний римський дворик. І тут, бачите, квітне ця гліцинія. Класно. Так вона ще вся не розкрилася, я так розумію. Ще буде пік її. О, боже, тут дивіться, який чорний тюльпан. Майже чорний тюльпан. Нічого собі. Дивіться, якого кольору. Майже чорний. Нічого собі. І от ці наші. Да, там у них квітне зараз в Італії ця гліцинія тільки так. Клас. Клас. Як у римському саду. Справжньому, це справжні розкопки, все справжнє, бачите? Тут от, як це все розкапували, все є, це все справжнє. Справжній двор, він тут був, це все все-таки було за римлян.
Ти краса. Люди, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Все, бувайте здорові. Бувайте здорові, всім мира, добра, Україні перемоги. Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ. До побачення. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк і пишіть ваші коментарі. Дуже цікаво. Все, бувайте здорові. А в нас тут така краса квіт. Поїхали хлопці.